Вже була мама в лікарні. Сьогодні їй мають зробити ка те і буде вимальовуватись картина. Що конкретно туди потрібно, скільки це буде коштувати. Отакого натягнула, що перше достала з шкафа. Взагалі голова не варить. Мама не захотіла їсти, каже, їй тошнить. Я забрала те все м'ясо, вона взагалі не їсть. І зараз куплю собі щось солодке, бо я теж дуже нервуюсь, в мене вже якась алергія на руці вилізла, я йодом намазала. Ті медсестри шарпають її. Ой, все так важко. Купила еклерчики, йду в банк, треба заплатити комунальні, бо я забула навіть, що це треба платити з тим всім. Мама вже сьомий день, боже, чи восьмий. Комунальні не заплачені. А, то не головне. З'їла трохи еклерчика, тепер можна йти рахувати щось. Сижу, чекаю термінал. Ніколи немає стаканів, але я наїлася солодкою, тепер я хочу пити. Думаю, дуже вчасно, що я в банк іду, там є безкоштовна водичка. Кожен раз, як в банку лишалися якісь гроші, я там якось старалась поміняти, щоб покласти рівно чи більше заплатити за комуналку. Зараз, як щось лишається, все на зе ес у. Ну, копійка до копійки все одно, знаєте, кожен раз плачу, вже не біжу дрібні міняти, а просто все викидаю. Або часом діткам там є ще таблеточки, здається. Перевдягнулася на город. <laughs> Мама віддала з лікарні яйце, каже, на, віддасиш собакам, цьому доходяжному, в нього проблеми там не дивіться. Він такий замазюрений, він ходити не може, підоська. Я його лікувала антибіотиками, бо він... Не хочу всякі такі ужаси розказувати. Мордочка в нього гарна, дивіться. Трошки як сатана. Да? <laughs> Ти моя буська, зараз тобі яєчко дам. Веду вас в мамин садок. Так, це сороки собачу їжу тягають, вже аж засохло. От гади, все витягають. Позбирали всі камінчики. Як так можна? Що воно з того камінця хоче? Гляньте, повиносили. Це все було камінчиками заложено. Це вони повиносили всі камінці. Комі... Камінці. Крадуть. Крадуть камінці. Вода цвіте. Ой, сяду, посижу трошки, присяду. Мама обрізала оцей, забуваю, як він називається. Такий красивий, що дуже пахне.
Садочок. Привіт. Охраняєш тут? Ну, охраняй. Ще навіть пару бубочок лишилося. Вже вони висохли на ізюм. Яблука нападали. Я збирала, я вже й пальці порізала. Вже сушу їх. Ну таке, але якщо от з дерева зірвати, то вони хороші. І в мене пролежали, буквально недавно доїла останнє. Дуже довго вони лежать, не знаю, що це за сорт, але гарно вони зиму тримають. Ой! Ну ви подивіться на них. Мама все позакривала, того що вкрали рукавицю, гляньте, куди принесли. На що воно з тої рукавиці хотіло? Та сорока. Нема сили. Цибулину вкрали теж. От же ж гади. Я вже мовчу, що вони ще тягають, ви, певно, здогадуєтесь. Ще є ось така частина садка. І там, бачите, така альтанка, а колись посередині стояв фонтанчик. Зараз я вам його вставлю, як колись тут було, але мама прибрала його. Ну, його можна, звісно, виставляти, там все підведене. Єдине, що він не морозостійкий і треба його забрати. Якби він був мурований, а так він пластиковий. Підливаю ті рослинки, які на продаж. У мене такий плющ є. Я як тільки починала знімати на YouTube, я показувала, я взяла собі, покажу вдома, який він розрісся, такий красивий. Ці камінці мама все сама викладала. І цей басейн сама вирила. Отакий в мене тракторець вдома є. Ну, зараз вже не знаю. Подивишся на це все і думаєш, скільки тут бабла вкладено. А тут лише маминого здоров'я вкладено. Тому що все своїми руцями зібрано. Все абсолютно до кожного камінчика. От така береза, сижу на лавці. Вже подовбана лавка, звісно, страшненька. <laughs> Провалюється попка. Сьогодні півдня в лікарні. Не знаю, чи вам чути добре, <laughs> якщо що, переозвучу. Того, що дурдом. Вчора маму возили на ка те, в неї нога, там всі кості передроблені, і суглоб, тобто коли ногу піднімаєш, то воно все тільопається там. І її таку з ліжка на ліжко перекидали і з тою ногою через весь двір на каталці зовсім в інше відділення тарабанили робити ка те. Звісно, без знеболюючих, без нічого. Я сьогодні підняла кіпіш, тому що знов її треба було транспортувати перед операцією, робити УЗІ серця. Я кажу, якщо у вас не машини, то я куплю. Зафіксуйте ногу і перевозьте. Це ж лікарня, а не кунсткамера. А що ви хотіли? Ну, Я не знаю, може, то так треба, знаєте, ну, то моя мама, я за неї переживаю. Якщо у вас не машини, то я куплю, принесу, що там шину. Ну, то сьогодні справді знайшли шину, зафіксували ногу і нормально доставили її зробити те УЗІ. Отак от. За кожну дрібницю мусиш хвилюватися сам, бо як не попіклуєшся, то відношення, звісно, жахливе. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, через тим, що відбувається в країні. Ну, коротше, отаке, дівчата. Сижу на драбинці, тут такий лісочок, там деревця, тут колись був басейн. Відходжу, набираюся терпіння. Я сижу вон в хірургічному відділенні. Сьогодні в них впала медсестричка і зламала руку. І їм дуже терміново потрібна когось на роботу. Може, у вас є бажаючі, я виставляю їхній номер телефону. Я вже вдома і моєму, не знаю, як українською, негодуванню немає меж. Тому що як можна транспортувати хвору без знеболюючого? Чотири рази її з кушетку на кушетку, з кушетку на кушетку. Каже, тримайте ногу. Мама тримає ту ногу, вона просто висить на шкурці, бо там немає ні кістки, всі переламані, і суглоб. Як він має там фіксуватись нога? Без фіксатора возити туди-сюди на ка те по тих горбах трясти без знеболюючого. Я просто в шоці, дівчата, я не знаю, я перший раз з таким стикаюся, і для мене це абсолютний нонсенс. Я пішла до лікаря і кажу, чому їй не зафіксували ногу? Ну, це ж лікарня, а не кунсткамера, мені просто в моїй голові це не вкладається. А він каже, а що ви хотіли? У мене просто слів немає. Людина з переламаною ногою, в неї нема ні гіпса, в неї нема ні спиць, нічого. Каже, перекладайте ногу на ногу. Звісно, я кажу, я вже там мерво сьогодні робила, у мене просто нема слів. <clears throat> День якийсь там надцятий. Я біжу до мами. Ще й світло відключили. Гріла воду в кастрюльці. Таке похмуре небо. Сьогодні вітерець. Ось до мами. Які хати. <laughs> Нічого собі. Вони настроюють ті будинки. Я уявляю, як тут з'їхати машиною, взимку особливо. <laughs> Так норм можна припаркуватися. Фух, захекалась. Ледь грибу. <laughs> Що золоті капці зручні, що в секонді купила. Вони ще й пахнуть приємно. От тут мама лежить тільки в корпусі, де роблять операції травматологічні. Тут дивіться, що знайшла. Як в, в Америці чи за кордоном таке виставляють, що можна брати. Хтось виложив тумбочки. Часом там в них ще виставляють такі великі комодики, там стоять книжечки. Це вже я шишечку знайшла додому. <laughs> Там стоять книжечку, що можна книжечки читати. Отаке. В людей такий маленький городик, помідорчики ростуть. Малесенькі, але все одно там огірки були, і там помідори. На такому маленькому саді. Що це таке? Відкрита калітка. Мати рідна, там пише, у дворі злий пес. Так, поскоріше. <laughs> Сюди треба. Кіт, ти чи такий жирний? Колбаса така лежить, гляньте, який здоровий. <laughs> Жиропа. <laughs> Як заснув, але здоровий. Там вже повністю місто. В центрі міста вон багатоповерхівки виглядають. А оце все частина, де я йшла до лікарні, це все приватні ділянки. Стільки хатів понадивлювалася, капець. Які хочеш. Я би, звісно, вам знімала все підряд, але почитала там умови і правила конфіденційності, що от приватні ділянки знімати не можна. В принципі, як і людей, якщо він проти. Тобто, якщо мені в камеру попадається якась людина, яка напише на мене, там, що вона проти, щоб вона там була, то мені, типу, буде погано для каналу. Тому я стараюся вже нічого такого не показувати, одні ноги. Колись тут була така дискотека. Вже вона давно не працює, занепала. А це вже майже центр міста, там мало що залишилося. І от таке все страшненьке. Ну, центральна вулиця трошки краще, я вам її часто знімаю. <laughs> Вирішила ще цю показати. І раритет тут стоїть. Що ж це такі маленькі горішки падають з дерев тут? Ось горіх. <laughs> Ліліпутік, <laughs> як і шишечка моя. Тут все таке маленьке. І алича, такий дріб'язок, малютки теж. Ну, все одно компоти зварити то можна. Але вона дуже велика. Прям, я не знаю, скільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, на п'ять поверхів десь. То йду дивитися, звідки росте цей виноград. Вже цікаво. От дивіться, звідки він росте, що він повністю, <laughs> вже голубенький там стає, що він повністю ось заплів будинок. І звідки він там росте? <laughs> От чесно. Прям з асфальту росте бідолашний, там кусочок йому землі є. І це він так розрісся тут.
Кусочок Європи зробили трішечки асфальтику. Зовсім мало, метрів двісті поклали. Все одно по чуть-чуть, по чуть-чуть, і дивіться, ну красивий асфальт. А наші за той асфальт загризли мера і звільнили його. Ну, іду, зайду в цей магазин. Вони мені такі сучасні з середини, я якось попала була в один, там все таке європейське.
Можна розігріти собі хот-дог. Самостійно. Скільки всяких булочок, навіть екрані. Ну, такі маленькі, що усе можна купити, навіть щось із хімії. Все про все називається. Всього по чуть-чуть.
Такі цікаві смузі густенькі. тридцять дев'ять гривень яблуко банан. Ну він дійсно такий густий. Пюре. Таке, що таке коричневе? Яблуко банан, це банан почорнів вже. Таке печиво зразу з білизни чи що там. Товарне сусідство. Скрила аж подивитися, що це таке, якийсь чизкейк. Це, мабуть, щось не наше. А ні, два смачні тістечка <laughs> наше. І наполеончик навіть є. Два тістечка. Одне. чотири гривні за Наполеон. Ну, то це прекрасна ціна. Так зрозуміла, що це акційні товари, не витримане товарне сусідство. Але колись брала, до речі, оце водичку, хотіла просто <laughs> попити водички, то додому гналася як на, реально, як на батарейках. Саме оце. Там якась гуарана йде, ну щось воно там типу натуральне, але це енергетик. Дуже довго не могла розібратися, куди тут трубочку встромляти, я так розумію, в цю зірочку. Справді зручно. Є і антисептик, і серветочки. Зручний магазин. Там, до речі, навіть і пандус є для людей з інвалідністю підніматися зручно. І велосипедики можна там, бачите, ставити. Це справді такий європейський. Так, так, так. А що це тут за фруктова лавка? Прямо посередині вулиці. <laughs> Класно. Ну, малютки. У мене сьогодні все малютки. Шишки, горішки. Зато які сливки. І авокадо.
У мене сьогодні день мініатюр. <laughs> Ще отака сливочка є вдобавок до того всього, <laughs> що я вже назбирала. Чомусь так подобається цей ящик, що він не пофарбований, а такий автентичний. І така красива ялиночка його накриває. Я вже вдома і то до колекції. Тобто, щоб ви розуміли, я не збираю, що попало. А, наприклад, ось ця шишка з лікарні. Це коли ми з собакою гуляли, там сиділи, відпочивали. Ці також, ну, щось мають, якісь значення. Розпаковка чек. Це я мамі носила оселедця, вона захотіла кусочок, з'їла одну ложечку, буквально все віддала назад. Віддала мило, каже, на що воно мені, якщо вона лежача, і вправду. Якісь креми, все це повіддавала. Дуже хотіла купити Наполеон, але мама мені віддала, братиха їй принесла. Пироги пекла. Ось, то я забрала, зараз буду їсти.